Всім доброго дня, друзі, виноград Північ. Хочу показати ось таке чудо, яке росте на такому збитому горщику. Це інжир, як ви вже побачили. Історія цього черенка наступна. Недавно ми розігрували черенок сьомушки, і один з підписчиків його виграв. Ми все благополучно йому відправили. Він потім зателефонував і запропонував також від себе зробити невеличкі подарунки і прислав нам теж живці інжиру, деяких сортів яблук, слив, абрикосів. Ну, з тим зрозуміло, що робити, а от з інжиром ми його вкорінили, поставили в стаканчик, він благополучно пустив корінці. Ну і ось тепер ми його пересадили сюди. Не знаю, правильно, неправильно, що залишили ми ось такі плоди, чи потрібно було їх зламувати. Ось бачите, 4 штучки є. Ну ось так. Друже, якщо ти дивишся це відео, знай, твої труди не пропали, як то кажуть. Все ми посадили, і ось такий вже в нас є результат. Що з ним зробити далі? Час покаже, чесно, ніхто не знає з нас. Будемо читати і сподіватися, що все буде добре.